Опозиція таки позвалася до суду на рішення Ц В К про перевибори на п'ятьох округах. Вимагає, аби комісія полічила бюлетені, де перемогли їхні кандидати. Сама ж Ц В К вже добу в облозі. Мітингарі тримають варту біля будівлі комісії. Стояли й уночі серед дощу і беркуту. З ними переночував Ігор Андрющенко.
Глибока ніч, а в будівлі Ц В К світяться три вікна. Під ними зо сотня мітингарів. Міліції у кілька разів більше. Попри рясний дощ, протестувальники налаштовані утримати плацдарм для наступу на комісію зранку, коли опозиційні лідери приїдуть.
За країну можна й померзнути.
Ірина студентка прийшла сюди після пар, мерзнутиме аж до ранку, а потім знову на навчання. Її старенька парасоля ледве витримує пориви вітру.
Над нашими головами любов. Любов, патріотизм, і, і це чудово. Краще знаходитись серед таких людей, але під, і під дощем, ніж з байдужими людьми і вдома в теплі.
Вони можуть лише стояти і мокнути, ані сісти, ані лягти ніде. Коли намагаються встановити намети, щоб ховатись від дощу, міліція не дозволяє.
Не плюйте мені в лице, будь ласка, що не зрозуміло. Що не зрозуміло? Що командир?
Беркут знищує шатро і повертається мокнути за кілька кроків від протестантів.
Я лиш поклав дві палки отак тут, парні придержують, я лиш піднімаю. Хватає ззаді, ти хто такий, що ти встановлюєш палатку?
У єдиному наметі, який вдалося встановити з вечора, місцеві мешканці годують мітингарів. Людмила принесла з дому ковбасу і чай.
Чорний, який був.
Гарячий, але ну да, сьогодні погода ж, бачите, дощова, було мерзко, але тепер після цього, після чаю, хорошо.
В шатрі ховаються по черзі, але Ірина стоїть просто неба, бо нині має новенького дощовика.
Я не можу знайти рукав. Один дуже добрий чоловік мені люб'язно запропонував, щоб я не змокла.
Я бачу, що вона дуже складно е, е, намагалася побороти вітер. Я думаю, краще буде і буде в дощовичку.
О першій ночі на мітинг заскочують лідери опозиції. Під темними вікнами Ц В К вимагають перерахунку голосів замість перевиборів. Присутніх закликають триматись. За півгодини лідери їдуть по домівках, з ними зникає більшість депутатів. Втримувати залишається кілька десятків людей. Ближче до ранку ховаються хто де.
Під навіс ходили, там присідали, там на речі, на сумки, так і сиділи. Але вітер дуже дув, і коли намагалися заснути, дуже-дуже холодно було.
На світанку Майдан оживає, торгівці монтують ятки, Беркут передає свій пост міліції, серед мітингарів знову проминають депутати. До Лесі Українки підтягуються молодики у спортивному з прапорами партії «Удар». Ірина мусить бігти на пари. Каже, ввечері обов'язково повернеться і знову ночуватиме. На Майдан сходяться небайдужі. Об одинадцятій знову виступають лідери опозиції.
Ми вимагаємо, щоб Центральна виборча комісія провела підрахунок голосів і визнала наших кандидатів переможцями.
Пізніше роблять заяву, не визнають результатів виборів, аж доки опозиційні кандидати у п'ятьох проблемних округах отримають свої мандати. Доти біля Ц В К стоятимуть і люди. Стоятиме і Ірина, цієї ночі теж, хоч ледве тримається на ногах. Весь день вона вчилась і тепер знову мчить до Ц В К.
Бігла сюди просто після пар, заїхала додому, взяла теплі речі і відразу сюди. Доки влада нас не почує, будемо стояти.
Сьогодні дощу немає, тож людей під Ц В К ночуватиме значно більше, ніж учора. І в такій компанії Ірина змерзнути не боїться.
О, привіт, Ірино! То сидів, сидів вдома, думаю, ну, ну як же ж сидіти, не сидиться, ну хоч на день приїду, думаю, хоч підтримати.
Ну правильно, потрібно відстояти своє громадянське право.
Так, так, захистити нашу перемогу.
Ігор Андрющенко, Андрій Барков, Євгенія Мотрич, програма «Вікна», С Т Б.
Який план дій на сьогоднішньому мітингу оголосили опозиційні лідери активістам біля Ц В К, знає Олексій Симаков, який змінив на варті Ігора Андрющенка. Олексію, добрий вечір. Як там сьогоднішній вечір біля Ц В К? Багато людей?
Добрий вечір, Тетяно. Наразі мітинг під стінами Центральної виборчої комісії дещо вгамувався. Люди роз'їхалися по домівках, і а, зараз тут лишилося лише десятка два чи три е, мітингувальників. Зараз ви їх можете бачити за моєю спиною. Люди, погода їм не сприяє, тут е, дещо холодно, дме сильний вітер, е, люди зігріваються гарячим чаєм та час від часу співають е, пісні. А, найстійкіші з них планують лишитися тут е, аж до ранку, е, розходитися ніхто не збирається. І хоча намети для обігріву на ніч їм тут встановити таки не дозволили, е, вони налаштовані рішуче е, і холодної ночі не бояться. Прошу пряму мову.
Це мій громадський обов'язок, обов'язок бути тут, як громадянина, як патріота.
Також поменшало тут і міліції, хоча представників правоохоронних органів тут удвічі, а то і втричі більше, ніж самих протестувальників. Вони чергують по периметру навколо Ц В К і розходитися теж не збираються, несуть нічне чергування. Кілька годин тому тут на сцені виступали опозиційні лідери, як їх нарекли тутешні протестувальники Святої, Свята Трійця. Це Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок. Вони подякували присутнім за те, що вони тут стоять, продовжують стояти, і закликали своїх прихильників зібратися тут на завтра, щоб продовжити мітинг. Наразі в мене все. Ви бачите, ситуація спокійна. Тетяно, передаю тобі слово.
Дай Бог, дякую. Це був Олексій Симаков. Він стежить за опозиційним мітингом біля Ц В К.